І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Пригоди, 18 сезон, 25 серія. Чого сильна ми почнемо. Містер. Та, ви. Дементо. Та, я би хотів би знати. Знати, що. Ну, привіт. Кого край вибрав за президента? Добре, що ти хочеш знати? Ну, я. Чого земля така сильна? <laughs> Чого вона така сильна? Через дуже багато видів мінералів. Це можна сказати про цих видів мінералів. Про нафту, золото, діаманти і купруму і ще. І можна сказати багато видів газу. Що якщо дуже землі дуже багато газу, тим більше на Антарктиді. А, та? Добре, далі. Багато розумних начав учених, наприклад, Альберт Ейнштейн і Ісаак Ньютон. А, та, точно. І багато ще інших вчених. Але я би не пережив до Demento. І дипломатія самої землі. Та чи вона не змогла домовитися з ісламом, що почалася війна? Супер. Зараз це неважливо. Чи вона дипломатія сильна. І демократія. Ми поважаємо просто всіх людей. Ну, їхні, що вони самі хочуть. Які вони хочуть бути. І торговля землею з іншими вимірюваннями. Земля майже всіми вимірювання того, як і демонії інших бізнесських країн. Та, я зрозумів все. Дякую. Але, ну, та, я розумію. А чому ще й ти казав, що там чому земля така сильна? Тому що через ядерні боєголовки, які вона зробила давно, але це не має ніякого значення. Земля дуже сильна з тим, що в неї дуже багато видів зброї, яке не більше вимірювання. А, ну та, багато зброї, я впевнений, багато видів зброї і.
Дуже сильні воїни. Набагато сильна зброя і багато показує, чого вона земля така сильна. А, ну так, дякую. Дякую, містер. Я просто хвилювався. Ну, просто таке деколи буває. Добре, до побачення. Президент Каю. Ай, у мене є ім'я. Дементо! А, тут твій друг? Та, г. Я точно впевнений, але що то був за жест? Ну, просто напевно дружби. Жест дружби? Ти точно впевнений? Бо я не зовсім впевнений в тому, що це жест дружби. Та де? Це точно жест дружби, я тобі точно кажу. А, добре. Йдем? Ідем. Ну, і всім до побачення, з вами Problueplayer, всім до побачення, всім goodbye.